I won't let it go, 'cause I've been drowning, and it's how I stay afloat. Mm. The peace I used to know, I've been much stronger. I hope the sun will rise once more, 'cause darkness is all I feel, closing all around me. I'm wishing that I'll see again, that once more I'll breathe again. Closed off from society, my two hands have bound me to the bottom of the sea again, to the emptiness, my old friend.
Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні моє відео буде знову про заготовки в морозильну камеру. Як ви знаєте, сім'я у нас велика і я ще плюс працююча мама, плюс навчаюся і мені треба мати якісь запаси в морозильній камері, тому готую нову партію і буду показувати вам, що ж я готувала цього разу. Розпочала я приготування о сьомій ранку, навіть трішки раніше, поки ще діти спали, почала із нагетсів так званих. У мене куряча грудка, яку нарізаю ось такими шматочками. Взагалі пізніше я нарізала тільки довгенькими смужками і пізніше буду показувати, що я з ними роблю. Нарізала частинку, показую, що буду готувати далі. Ще в мене є дві грудинки курячих таких. Тут у мене курячі крильця, також будемо їх готувати в паніровці. Тут у мене залишки капусти, колись крутила я голубці, і в мене лишилася капуста, заморозила її і сьогодні використаю. Також я в сезон морозила перець, сьогодні буду його начиняти. Ну і якщо ви ще не підписані на мій канал, підпишіться, підтримайте мене своїм лайком. Ну і розпочинаємо ми приготування. Нещодавно я була в магазині «Все по тридцять» і купила ось такий набір паніровочних сухарів. Взагалі вони дуже класні, ароматні, з додаванням різних спецій. Не потрібно щось там додавати додатково, тому мені вони сподобались. Єдиний їхній мінус, що їх дуже мало. На нашу сім'ю я готую дуже багато і ось такого пакетика не дуже надовго вистачає. І з самого початку я розпочала із нагетсів, підготувала вже борошно, вбила два яйці, підготувала паніровку, збиваю яйця. У борошно я додаю трішки солі, бо я не солила м'ясо, і в паніровці мені недостатньо солі, тому додаю її саме в борошно, щоб воно добре чіплялося до самого м'яска і не було прісним. Показую вам, як нарізані у мене нагетси, також розділила крильця. І зараз розпочинаю вже їх обвалювати спочатку в борошні, тоді у яйці і тоді вже в паніровочних сухарях. Використовую все, що в мене є, можна взяти і на ньому заморожувати. У мене немає спеціальних таких підносів, тільки один, на якому я заморожую зазвичай або вареники, або пельмені. Тому нагетси я заморожую саме на цьому підносі, а далі вже використовую і дощечки, і тарілки, обгортаючи харчовою плівкою. Тут, до речі, вже встав середній син і все пальчиком пробує паніровку. Я не забороняю, він полюбляє знаходитись біля мене, коли я щось готую смачненьке, тому Василько у нас завжди знаходиться в кадрі, або його ручка, або сам він, тому цього разу не знімала його, а знімала тільки його ручку, яка смакує паніровку. Курячі крильця я так само обвалюю у борошні, потім в яйці і в паніровочних сухарях. Взагалі сухарі ці дуже класні по кольору, по смаку і по своїх функціях вони виконують все. Дуже все смачно виходить. Відзняла вам трішки процесу, ну а далі продовжу без вас. Наступне, що я готувала, це сосиску в тісті. Якось вам показувала в закупці сосиски, купувала. Зараз їх почищу. Тісто цього разу я робила без дріжджове, а робила із розпушувачем для тіста. Не знімала рецепт для вас, бо не дуже мені воно сподобалося. Все-таки дріжджове тісто набагато краще підходить для такого. Тому не експериментуйте, все-таки використовуйте дріжджі для такої страви. Ну, але все-таки у мене в сім'ї таке все рівно з'їдять, я знаю, бо сосиска в тісті, в якому б тісті вона не була, її в будь-якому випадку не лишать просто так. Розділила тісто на частинки, щоб в мене вийшло рівна кількість сосисок і рівна кількість шматочків тіста. Ось так надрізаю і загортаю сосиску. В цьому я не спец, загортаю як умію, як в мене виходить. Я бачила, дівчата дуже гарно вміють обгортати сосиски, ну а в мене такий собі кулінар в цьому питанні. Я загортаю так, як можу, на смаковій якості це ніяк не впливає, ну але хотілося б, звісно, щоб воно красивіше виглядало, хоча вже як є.
Більш-менш старалась розділити тісто порівну між сосисками, в мене це вдалося, нічого не лишилося. Зараз я вже сосиски свої змащую жовточком з додаванням води, так роблю завжди заради економії. Знаю, що, можливо, треба було би чисто жовточками покривати, тоді ці сосиски в тісті були більш рум'яними, але я знаю, що зараз яйця дуже дорогі, тому економлю як можу, використовую жовточок, змішаний із водою, намащую сосиски і посипаю кунжутом. Давно вже я купила собі упаковочку кунжуту, використовую його на різні пиріжки несолодкі або ось на сосиску в тісті, дуже смачно і гарненько виглядає. Наступне, що я готую, це фаршировані перці. Давненько я вже планувала їх готувати, але все руки не доходили. Тепер вирішила, що пора. Відварила я рис круглозернистий, зробила засмажку і перекрутила домашній фарш, зробила. Нещодавно показувала вам також, що купувала м'ясо. Перемішую, все перчу, солю за смаком. Можна було би, звісно, його пізніше солити, перчити, але я полюбляю це робити і в начинку, і коли тушкую їх. Все акуратно перемішую, дехто використовує ложку, я поспішаю завжди і роблю це все руками. Перчик я спеціально ось такий малесенький заморожувала, тому він акуратненький, гарненький, не соромно поставити навіть на святковий стіл. У мене в чоловіка в березні буде день народження, тому я планую пакетик все-таки лишити до тих пір. Заморожую два пакетики, ну а третій пакетик перців, який в мене був, ми стушкували і з'їли з дітьми в день. І також я лишила, не перекручувала все м'ясо, лишила трішки кубиком ось такі свиняче філе, буду використовувати колись у картоплю або, можливо, в плов. Ну і тепер я розпочинаю із приготування шампіньйонів. Цього разу вирішила знову повторити їх, тільки трішки по іншому рецепту. Взяла свинячий фарш, додала туди сіль, перець і мелений часник. Це все перемішую у кожну шапочку шампіньйонів. До речі, ніжки я подоставала, промила шампіньйони і додала трішки майонезу. Звісно, гриби і так соковиті, але мені захотілося чогось такого додати. І нафаршировую я свої шампіньйончики. Пізніше, як буду тушкувати, то зверху, думаю, буду покривати ще сиром.
Взагалі такі шампіньйони дуже класно у вершковому соусі тушкувати, тому якщо ви ще не пробували, можете спробувати, це дуже смачно. Відправила у пакет із перчиків, використовую повторно, екологічно, і відправила в заморозочку, їх пізніше зручно діставати. А тепер я приступаю до лінивих голубців. Показувала вам, у мене була капуста заморожена, залишки у мене начинки із фаршированих перців, і також сюди вирішила додати ніжки шампіньйонів. Не люблю нічого викидати, все використовую, тому дрібненько так ось нарізаю, додаю до суміші начинки такої, як на голубці, такої, як на перці я фарширувала, також там капусточка, ось ніжки шампіньйонів. І формую такі ліниві голубці. Мені дуже подобається, що це дуже швидкий такий рецепт. Їх можна тушкувати на сковорідці. Я взагалі люблю останнім часом все робити на сковорідці, а не в кастрюльках. І ось така кількість у мене голубців вийшла. Можна готувати їх як звичайні голубці, тільки на сковорідці. Ну і тепер я вирішила ще приготувати чебуреки. У свинячий фарш я додаю сіль, перець та мелений часник. Взагалі полюбляю цих три е, таких спеції. Щось останнім часом не додаю нічого такого лишнього. Вирішила ще додати нарізаний кріп. У мене був заморожений, хочеться якоїсь весни, якогось такого весняного смаку. Тому саме сюди в начиночку додала ще його. Тісто я робила заварне, таке, як зазвичай показувала вам в інших відео. На вареники, пельмені я його роблю, і так само на чебуреки. Розкатую у великий пласт, відміряю тарілкою ось так, щоб вони були більш-менш однакового розміру. Вирізаю кружочки і буду накладати начинку. Знаю, що дехто у начиночку додає ще крижану воду, я також якось експериментувала з цим, але е, якось цього разу я цього не робила, в мене їдять у будь-якому випадку все, що я готую, тому е, не заморочуюсь, не е, шукаю якихось додаткових собі робіт і просто ось начинила чебуречки смачною досить таки начинкою. Виготовляю їх і, звісно ж, у мене сім'я просить щось смачненьке, тому частина в морозильну камеру, як завжди, не потрапляє, мусиш посмажити. Ну і вже пізно ввечері я готувала ще фрикадельки. Вирішила цього разу не купувати курячі крильця на супчики, а приготувати фрикадельки. Тут у мене свиняче м'ясо з курячим м'ясом. У мене було такий фарш ще.
Додала туди ще мелену цибульку, сіль, перець, додала манки трішки і, перемішавши, воно постояло буквально десь півгодини. І сформувала я ось такі фрикадельки, відправила їх в морозильну камеру, вони дуже швидко замерзають і пізніше можна використовувати в супчики. І тепер показую вам, що мені вдалося приготувати за один день. Тут у мене два з половиною пакети фрикадельок, думаю, на тиждень мені вистачить, бо не завжди я готую супчики. А тут у мене ліниві голубці, два пакетика і один ось такий малесенький, бо не влізли. Ось тут у мене чебуреки, частину, звісно, з'їли, і це все, що лишилося. Далі у мене тут фарширований перець, два пакетика, вже все заморожене. Ну і як казала раніше, що одну порцію ми з'їли, бо діти хочуть щось також смачненьке. Тут у мене курячі нагетси, три пакетика вийшло. Ось таких. Тут у мене шампіньйони, начинені фаршем, також дуже зручно зберігати в такому пакеті, можна діставати певну кількість, яка потрібна. Тут у мене сосиска в тісті, вийшло таких три з половиною, можна сказати, пакети. Вони готові печені, їх можна розморожувати і їсти. Тут у мене один пакетик свинячого філе, нарізаного такими шматочками невеличкими, буде або на тушену картоплю, або на плов. Ну і курячі крильця, заморожені в паніровці. Також дуже класний напівфабрикат. Сподіваюсь, цих напівфабрикатів нам вистачить десь на тиждень або півтора. Показую вам, як все зберігаю в холодильнику в морозильній камері. Мені дуже зручно, коли напівфабрикати відділені від основних запасів, тому стараюся напівфабрикати зберігати саме в морозилці в холодильнику, а все решта в іншій. Напишіть мені, чи готуєте напівфабрикати ви і що саме, можливо, почерпну собі якусь ідею. Ну а на цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всім за перегляд, дякую за підтримку мого каналу. Не забудьте підписатись на нього, якщо ви ще не підписані, та поставити мені вподобайку. Ну і побажаю всім мирного неба, швидшої нам перемоги і до нових відео.